Ранкова школа.
Вітаю вас, шановні слухачі Радіо Радехів. Наш випуск триває, і сьогодні у нас в гостях Аліна Кадилович, дворазова чемпіонка Львівської області з боксу, переможниця юнацької ліги з боксу в місті Тернополі, учасниця чемпіонату України з боксу та учениця Радехівського опорного закладу загальної середньої освіти, вихованка Радехівської дитячо-юнацької спортивної школи імені Андрія Наконечного на відділенні боксу, де тренер Ігор Курсін. Алінка, ми раді вітати тебе у нашій студії.
Вітаю!
А як ти потрапила на відділення боксу у Радехівську дитячо-юнацьку спортивну школу імені Андрія Наконечного?
Після того, як у нас побував тренер Ігор Косін із запрошенням відвідати тренування. Ми з сестрою прийшли подивитися. На жаль, моїй сестрі цей вид спорту не підійшов, а я вже майже два роки займаюся боксом. Мені дуже сподобався цей вид спорту.
А який поєдинок для тебе є найбільш пам'ятним?
Найбільше мені запам'ятався турнір в Горохові, це був мій перший бій. Мені сподобалось, але трішки переживала, просто це був тільки перший бій.
Окрім спорту, чим ти ще любиш займатися?
Окрім спорту, я люблю співати, готувати всякі вироби, наприклад, тортики.
А яка твоя улюблена пісня?
Моя улюблена пісня – це Христина Соловій «Як тобі сказати».
Чи є боксери, якими ти захоплюєшся?
Мені подобається Кіра Макогоненко, наша українська боксерка, люблю спостерігати за поєдинками.
Який стиль боксу тобі до вподоби?
В боксі існує багато стилів ведення поєдинків. Що стосується мене, ну, мені ближче силовий стиль ведення бою.
Як рідні, близькі, друзі сприйняли твоє захоплення?
Мої рідні підтримують мене і захоплюються мною у цьому виді спорту. Моя мама завжди присутня у моїх поєдинках, боях. Особливо мені запам'ятався турнір з боксу в Радехові, в якому я прийняла участь.
Твоє ставлення до соціальних мереж?
Я не активна в соціальних мережах, просто у мене дуже мало часу, тим, що я готуюсь до чемпіонату України.
А як ти ставишся до критики?
До критики я ставлюсь спокійно. У мене є головна мета, і я до неї йду.
А які у тебе плани, мрії?
Я хочу стати професійним боксером, але як буде далі, ми ніхто не знаємо. Після закінчення школи мрію навчатись в інституті фізичної культури. Хоча на майбутнє я можу обрати для себе фах, не пов'язаним з спортом.
Що б ти порадила своїм одноліткам?
Шановні мої земляки, у нас в Радехові створені прекрасні умови для заняття з боксу.
Нагадую, що зал боксу знаходиться за адресою вулиця Мазепи, один, місто Радехів, дитячо-юнацька спортивна школа імені Героя України Андрія Наконечного.
Алінка, ми раді, що ти до нас завітала. Бажаємо тобі спортивних досягнень і до зустрічі.
Дякую.
А нашим слухачам я нагадую, що щойно гостею нашої студії була Аліна Кадилович, дворазова чемпіонка Львівської області з боксу, переможниця юнацької ліги з боксу в місті Тернополі, учасниця чемпіонату України з боксу, учениця Радехівського опорного закладу загальної середньої освіти, учениця Радехівської дитячо-юнацької спортивної школи імені Андрія Наконечного на відділенні боксу, де тренер Ігор Курсін. Випуск створено за ініціативи вчительки Радехівського опорного закладу загальної середньої освіти Зоряни Дебайло та Радіо Радехів. Христина Соловій з піснею «Тримай» спеціально для Аліни Кадилович.
Як тобі сказати, без тебе не можу спати, і місяць по кімнаті розкинув сатин. Очі тобі зав'яжу, і серце своє покажу, тобі про все розкажу з настінних картин. Тримай мене міцно одною рукою, так сильно і ніжно вбивай мене, віддай мені муку своїми руками, моїми губами, лікуй, лікуй себе. Посеред моєї хати на мене будеш кричати, бо як же тобі порвати і в серці сліди, чи чуєш, як страшно мені у полоні, як в твоїх долонях нема так ніде, і крила так важко розправити пташці, коли бідолашку погубить любов. Тримай мене міцно одною рукою, так сильно і ніжно вбивай мене, віддай мені муку своїми руками, моїми губами, лікуй, лікуй, Себе. Тримай мене міцно одною рукою, так сильно і ніжно вбивай мене, віддай мені муку своїми руками, моїми губами, лікуй, лікуй себе. Ранкова школа.
Сонечко на дворі знову сяє, промені дарує золоті, наче квіти діти підростають і летять, мов птахи у світи.